Тут описаний доволі простий і прямолінійний процес продажу, і як би він міг виглядати. Завжди, коли ми починаємо працювати з нашим лідом, перш за все, нам потрібно зрозуміти його проблему. І я завжди люблю використовувати це питання, чому він з нами зараз говорить. Я з людиною виходжу на дзвінок, чому вона прийняла рішення, що їй треба зі мною поговорити. Та чомусь ця людина зі мною говорить. Дуже часто є таке, що людина там вийшла на дзвінок просто поговорити. Якщо це є наш target audience, і це є executive, і це є людина, яка зайнята, в якої немає вільного часу почистити зуби, то вона з нами не просто говорить. Це людина, яка прийшла на дзвінок, і вона має якусь проблему, і, що найважливіше, вона шукає рішення, і вона хоче, щоб ви цим рішенням стали. Так? Тобто спочатку нам потрібно зрозуміти, чому ця людина з нами говорить, яка в неї проблема, з чим вона стикнулася, що їй заважає жити, що робить її життям складним. Так? Коли ми це зрозуміли, тобто із цього і починається будь-який продаж, ми задаємо запитання, навідні запитання, глибші запитання. Тут, до речі, дуже важливо ще наголосити, що часто недосвідчені продавці починають задавати лишні запитання, які не необхідні, тобто вони не несуть ніякої цінності. Наприклад, я як продажник починаю задавати якісь запитання, воно мені нічого не дає, я просто йду і далі починаю щось питатися. Цих моментів потрібно уникати максимально сильно, тому що якщо людина знову ж таки зайнята, в неї мало часу, вона хоче отримати рішення, ми її починаємо засипати непотрібними питаннями, то вона буде відчувати, ніби ми просто марно витрачаємо її час. Так? І тому цього не треба. Якщо у вас немає що питатись, не питайтесь. Так? Але продумайте там наперед якийсь перелік запитань, які для вас важливі, для того, щоб зрозуміти, що це ваш лід, для того, щоб зрозуміти його проблематику, для того, щоб зрозуміти наступне, що ж йому запропонувати. Так? Тобто, який товар і послугу ми йому запропонуємо. Немає різниці, якби, <clears throat> ну, умовно, я продаю консультації з продажів, так? Тобто я консультую в продажах. Але то, що я буду демонструвати, то, що я буду продавати клієнту, і як я підберу це, буде змінюватися прямо лінійно. Для когось це там підняти конверсії, для когось це налаштувати процес, для когось це працівник не хоче робити роботу, для когось це я боюся продавати, для когось це щось інше. Тобто загалом це одне і те саме, але продавати я буду різні речі. Та? І відповідно для того ми і задаємо ці питання спочатку, для того, щоб зрозуміти, що подати людині, що ми їй будемо продавати. І відповідно після того ми переходимо до презентації пропозиції, і тут ключове – у зрозумілий спосіб для ліда. Та? Тобто ми це маємо донести його мовою, ми це маємо донести для нього. Не те, як нам це подобається, як ми звикли це робити, а донести мовою ліда.
І що тут є важливо? Перш за все, це прозорість. І я про це частково, мені здається, навіть в анонсі ми про це згадували, що має бути зрозумілий процес співпраці, комунікації, чітке ціноутворення. І то більше стосується сервісної сторони. Та? Тобто, якщо ми говоримо з лідом, ми йому презентуємо, ми маємо дуже чітко йому пояснити, що буде відбуватися, як буде відбуватися, що він отримає, як ми будемо з ним комунікувати, як буде проходити оплата. Ми маємо ці частини проговорити. Окрім того, ми спілкуємося мовою ліда. Дуже часто, і я з цим стикався декілька разів з клієнтами, які в UDC є, в них, наприклад, sale, він продає аутсорс, і він каже, там, у нас є модель outsource, and we also have outstaff. І лід, наприклад, питає, а що таке outstaff? Бо вони не знайомі з цим терміном. Та? Тобто для них він не існує, вони не знають, що це таке. І, відповідно, треба підбирати правильну мову і треба правильно комунікувати з нашим лідом. Окрім того, ми маємо надати якесь підтвердження того, що ми зможемо виконати обіцянки. Та? Тобто ми презентуємо, ми показуємо, ми там можемо зробити це і то, і то. Нам треба якесь підтвердження, та, щоб пояснити, що це насправді is going to happen. І, до речі, найкраще ці презентації пропозицій проводити в вигляді якоїсь презентації, чогось написаного. What is written is much better than what is spoken. Та люди це вірять значно більше, тому що є написано, тому завжди краще мати якісь візуальні ефекти, та, коли ви це показуєте. Так само, як і я це, по суті, зараз роблю на презентації. Та? Тобто значно легше consume інформацію. І потрібно подумати про потенційне надання гарантії. Тобто, якщо в нас є якась гарантія, зашита в наш офер, та,